Кількість нових A I-продуктів, здатних допомогти у дизайн-процесі, стрімко зростає. І окрім ChatGPT та Midjourney з'являються нові помічники, варті вашої уваги. Я знаю, що ви дуже любите цю тему, тому підготувала для вас аж сім класних A I. Мене звати Лера, ви на каналі Marus Design, де я розказую про свій досвід у дизайні інтерфейсів, а також ділюся своїми інструментами. І я одразу прошу поставити лайк цьому відео. Якщо не сподобається, забереш його назад. Але потім ти просто забудеш це зробити, а я дуже постаралася над цим відео. Поставили? А тепер погнали! Пау! Microsoft Designer. Це нейромережа для генерування макетів з текстових запитів. Якщо ви коли-небудь користувались Canva, то тут та сама суть, тільки з, зі штучним інтелектом. Ця нейромережа спрощує та економить час в першу чергу не дизайнерам, а тим, хто створює контент – копірайтерам, ес ем ем-фахівцям, маркетологам. Проте, хто заборонить нам її використовувати для соціальних мереж, рекламних банерів або обкладинок на відео. Microsoft Designer поділено на два великі розділи – нейромережу для генерації дизайнів з текстових запитів і інтерфейс графічного редактора, де можна редагувати результат. Спочатку ви вводите свій запит, система підказує вам, якщо його можна якось покращити. Тут варто точно вказати, для чого ви генеруєте зображення та що на ньому має міститись. А також можете вказати, в якому стилі або в яких кольорах хочете отримати результат. Можна завантажити своє зображення, а також використати окрему функцію – вбудовану нейромережу для генерації зображень. Не макетів, а саме ілюстрацій, реалістичних і не дуже. Тут так само важливо сформулювати ваш запит, щоб отримати бажаний результат. До речі, для генерації контенту тут застосовано нейромережу DALL-E, про яку ми не говоритимемо в цьому відео окремо, але ви можете самі знайти її і пошукати. Це родич вже відомого вам ChatGPT. Коли ви обрали макет, який вам до вподоби, можна переходити в редактор та деталізувати все під ваші побажання. Тут можна змінити шаблон, відредагувати текст, змінити зображення. Система постійно пропонує вам щось, виходячи із результатів, які ви обираєте: додаткові зображення, анімацію, кольорові палітри одразу з підібраними шрифтовими парами. Створені дизайни можна завантажити у форматах пі ді еф, пі ен джі, JPEG або у відеоформатах, якщо ви застосували анімацію, а також можна публікувати їх у соціальних мережах. Bard від Google. Якщо ви знаєте, що таке chat gpt, то вам вже відомо, як працюють чат-боти. Bard – це інноваційний чат-бот, який допомагає отримувати чіткі відповіді на запитання і працює в тому числі з використанням української мови.
Користувач формулює запит, а Bard відповідає, використовуючи доступну інформацію з інтернету або виконує завдання. У порівнянні з ботом з OpenAI, Bard має такі особливості. Я б навіть сказала переваги. Перш за все, для своїх відповідей він використовує інформацію з інтернету у реальному часі. Це велика перевага, адже chat G P T працює на даних, які не оновлювалися з вересня дві тисячі двадцять першого року. Тож Bard дає актуальніші відповіді на питання. Його можна запитати і про останні події. Звичайно, я одразу запитала його про російсько-українську війну. Відповіді можете почитати на екрані. Коли ж ставиш це питання chat G P T, він визнає, що його дані можуть бути неактуальними. О, чувак, ти навіть не уявляєш наскільки. Друге, у Барда існує можливість голосового відтворення відповідей. Запитання також можна озвучувати, а не вводити їх текстом, що дуже круто в плані accessibility, або якщо вам просто ліньки читати текст і ви хочете послухати відповідь, поки заварюєте собі кавусю. І третє, що цікаво, Bard пропонує одразу три згенеровані відповіді, а також пропонує переглянути схожі запити у пошуковій системі Google та дозволяє експортувати згенерований ним вміст у Gmail і Google Docs. Мені дуже подобається Bard і за інтерфейсом, і за відповідями, хоча не можу сказати, що я його вже прям супер класно потестувала, адже маю звичку користуватись chat G P T. Причому в роботі роблю це буквально кожен день. Якщо вам цікаво, як саме, то можете подивитись моє відео про це. Наостанок в цьому блоці скажу, що чат-боти повністю підкорять моє серденько, коли навчаться жартувати, бо поки що у них виходить ну дуже душно. PicFinder. Генератор зображень, який стане у нагоді, якщо вам треба згенерувати якийсь графічний контент для свого сайту. Це не Midjourney і не DALL-E. За деталізацією та відповіддю на запити він поступається, проте ним набагато простіше користуватися і безкоштовно можна згенерувати аж сто зображень. Він навряд чи підійде для створення реалістичного контенту для комерційних проєктів, але для концептів та чогось не дуже видумкуватого цілком згодиться. Наприклад, ось такі арти він мені зробив по запиту на кеди з зображенням лисички. Але коли я попросила його намалювати їх у повітрі, він ніфіга не зрозумів і просто накидав мені ще кедів. Хоча вони прикольні, я б взяла ось такі. Єдине, прошу вас, в жодному разі не просіть його намалювати людей, особливо дітей. Я серйозно, <laughs> побережіть психіку. До речі, якщо вам треба класні портрети, то можете спробувати Lexica. Вона генерує дуже красиві обличчя, але безкоштовно можна згенерувати буквально декілька зображень. Потім доведеться платити від восьми доларів на місяць. Втім, коли ви впевнені, що отримаєте перевагу або зекономите час, купуючи ресурси для своїх дизайнів, ці витрати цілком виправдані. Адже з-поміж варіантів зробити самостійно, завантажити безкоштовно, але не дуже якісний, або купити можливість завантажити або створити якісний і вже готовий ресурс, Мені здається, що відповідь очевидна. Тут могла бути реклама якогось звичайного стоку, куди ви можете зайти, завантажити потрібний вам матеріал для дизайну, але тут буде інтеграція дечого набагато крутішого, тож рекомендую не промотувати. Мова піде про MonsterOne. Ви можете знати про marketplace templatemonster. Так от, MonsterOne – це також їхній проєкт, проте він за фіксовану плату надає вам необмежений доступ до тисяч елементів для створення веб-сайтів. І не тільки. Тобто ви платите один раз і завантажуєте необмежену кількість шаблонів. Із усіх переваг вам треба знати про три найголовніші. Перше – це проста довічна ліцензія. Це означає, що як тільки ви використовуєте завантажений цифровий продукт на веб-сайті, він стає вашим назавжди. І залишається таким, навіть якщо термін дії вашої підписки завершується. Друге – це неймовірні знижки від партнерів. За підпискою All-in-One Pro ви отримуєте сто відсотків знижки на підписку на Weblium та Draftium. Тобто, ще раз, якщо ви збираєте свої сайти на Weblium, то вам достатньо тільки купити підписку на MonsterOne, і ви отримуєте і її, і підписку на Weblium одночасно. І це не єдиний партнер, який надає такі круті знижки. Третє. Уявіть собі, ви отримаєте доступ до цифрових продуктів, загальна вартість яких складає п'ятсот тисяч доларів. Це шаблони для WordPress, ілюстрації, шрифти, мокапи, патерни, шаблони презентації, ейч ті ем ел, сі ес ес, три де-моделі і навіть шаблони для відеоредакторів. А яка ціна? Увага! Всього лише п'ятнадцять з половиною доларів на місяць. За все це з умовою оплати одразу на рік. Господи, розказую це вам і сама перебуваю в ейфорії від пропозиції. І це ще не все. Для вас, мої любі підписники, діє знижка десять відсотків на будь-яку підписку на MonsterOne. Вам варто лише перейти за посиланням під відео та ввести промокод LERAMARUS, коли ви будете оформлювати е, свою підписку. Просто зараз для цікавості натисніть на посилання під відео, воно відкриється у новій вкладці, ви додивитесь і потім підете подивитись, як багато всього пропонує вам MonsterOne. І не забудьте використати промокод, коли будете оформлювати підписку. десять відсотків, ну... Adobe Firefly. Firefly – це ще одна нейромережа, розроблена компанією Adobe. Вона використовується для створення різних типів графічного контенту, ілюстрації, зображення, відео, три де-моделі. І, звичайно, такий великий продукт заслуговує на окреме відео. Тут, так само як в попередніх, можна створювати ілюстрації та реалістичні а-ля фотографії за запитом, але я б хотіла відмітити інший інструмент у Firefly, який мене підкорив – це текстові ефекти. По-перше, хочу сказати, що тут дуже цікаве інтерфейсне рішення. Я вперше бачу сторінку без початку.
Тобто вона, коли завантажується, вона має безкінечний скрол як вгору, так і вниз. І, по суті, вона просто закручена в бублик, як карусель, тільки вертикальна. Дуже цікаво, але не суть. Тут ви можете ввести текст та запит щодо того, як він має виглядати. І нейромережа згенерує вам дуже, дуже крутий результат. Можна створити текст для Hero Section вебсайту або згенерувати таким чином лого та взагалі будь-яку красу для концепту. Ось таке вона мені зробила з української Петриківки. Не дуже автентично, можливо, але погодьтеся, це топ. Pattern Cafe. Ця ей ай згенерує вам будь-який паттерн, який ви забажаєте, щоб потім можна було використати його у своїх дизайнах. До речі, коли я тільки починала цікавитись веб-дизайном, це було десь у середній школі, і просто в додатку блокнот на комп'ютері створювала е, сайти з різними чудернацькими паттернами на фоні. Це виглядало дуже сміливо, яскраво, прикольно. І це були двохтисячні, тож, будь ласка, не робіть так. Але яскраві паттерни можна використовувати не у вебі, а у графічному дизайні або поліграфії. А от для накладання на зображення або в якості фону на блоках можна створювати з цим інструментом текстури, наприклад, папір, дерево чи тканина. Звичайно, найсмачніше я лишила наостанок. Freepik A I. Є тут хтось, хто жодного разу не використовував Freepik? Дуже складно в це повірити, тому, думаю, ви, так само як і я, дуже зрадієте дізнатися, що вони створили аж декілька інструментів зі штучним інтелектом. Перше – це генератор зображень. Для мене він є топовим з усіх згаданих сьогодні. Чим він цікавий, запитаєте ви? По-перше, він пропонує обрати стиль ілюстрації. По-друге, він дуже точно і якісно відмальовує запит. По-третє, ви можете згенерувати сорок зображень на день та завантажити їх безкоштовно, але тільки у розмірі тисяча двадцять чотири. Якщо треба більше, то вже за грошики. Також згенеровані ілюстрації можна редагувати, змінювати налаштування, прибирати фон, додавати фігури та тексти. До речі, тут є багато комбінацій для сертифікатів, чек-листів, заголовків та інших текстових блоків. Наступний інструмент від Freepik – це генератор презентацій. Ви маєте ввести тему презентації, задати стиль і вуаля, вам згенерують готову презентацію з цікавим текстом, зображеннями і багатьма слайдами. Редагуйте під себе, змінюйте контент і презентація готова. Завантажити можна у форматі пі ен джі, джей пі і джі та, звичайно, пі ді еф. Третій інструмент – ей ай Writer. Можна швидко згенерувати текст за запитом, обрати, в якому тоні він має бути, зробити його довше або коротше. Працює в тому числі з українською мовою, але за зміною налаштувань перемикається на англійську. Що ж, Freepik, початок хороший, але поки що я не бачу, як він може конкурувати з ChatGPT. Ten website.
Це нейромережа від WordPress, яка генерує веб-сайти. Як завжди, вам необхідно надати мінімальну кількість інформації, на основі якої сервіс генерує сам сайт, тексти для нього, підбере зображення, щоб потім ви могли кастомізувати все це у конструкторі. Власне, це все звучить непогано, якщо вас влаштовує мінімально працюючий результат, адже ніяким креативом тут і не пахне. До того ж, нейромережа не розпізнала, що ім'я було введене чоловіче і поставило фотографію жінки, а далі на цій же сторінці вже фото чоловіка. Проте це лише початок, і дуже цікаво, куди нас заведуть всі ці нейромережі. Якщо ви боїтеся, що вони замінять веб-дизайнерів, то моя думка така. Вони дійсно можуть замінити веб-дизайнерів, тих, які працюють з мінімальними простими сайтами. Просто прості блочні сайти з заголовком, текстовим блоком, фотографією, тобто де мінімум креативу. Але якщо ви поглиблюєте свої знання у ю екс, займаєтесь юзер-тестуванням, складними проєктами або креативите щось ну дуже цікаве з заявкою, з амбіцією на Awards, наприклад, то, я думаю, вам боятись нема чого. Втім, це може стати проблемою для новачків, і в цьому випадку я рекомендую вам якнайшвидше покращувати свої скіли, шукати когось, хто буде давати вам зворотній зв'язок, і головне, не зупинятись на досягнутому. Взагалі цікаво, що ви думаєте з цього приводу, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. А посилання на всі інструменти, які були згадані сьогодні, вже чекають вас у описі під цим відео, так само, як і посилання на MonsterOne. Не забувайте, що ви маєте промокод на знижку десять відсотків, щоб допомогти каналу. Будь ласка, прошу вас, не забувайте написати коментар. Що довше, то краще. А також поставте вподобайку, якщо вам було цікаво та корисно. Це дасть мені зрозуміти, які відео вам подобаються. Також запрошую вас доєднатися до спільноти у Telegram. У нас там така тепла і лампова атмосфера, які створюють чудові українські дизайнери. На цьому все. Як завжди, натхнення вам і чекайте на нові відео. Ще побачимось. Па-па! Наос... Наостанок в цьому блоці... Наостанок мокапи, паттерни, шаблони презентації, ейч ті ем ел, сі ес ес, три де моделі. Під... Ой, надо, треба себе сховати. Ми добудемо, про яку ми не говоритимо. Цей нейро... <clears throat> В бублик. Ну, ви зрозуміли чи ні, я не знаю.